Всім привіт, всім добрий день. Сьогодні у нас неділя, вихідний. Ми сьогодні вирішили піти в ліс і подивитися, чи виросли там грибочки, тому що пройшли два дні такі добрячі дощики. Ну і у нас є якась надія, що там є гриби. Зараз будемо йти і будемо дивитися. Я йду зараз по вулиці, на якій ми живемо. А от там у нас, зараз покажу одразу вихід. Там така посадочка, і трошки далі проходиш через поле, і там ліс. Прийшли ось кінець вулиці, і от сюди отак от проходиш, і далі, далі йдеш, і там ліс. Так, пішли. Йдемо. Отака посадка. Це та, що горіла в нас. От. Ну, я там відео в мене є на каналі, який в нас тут був страшнючий пожар. Ось. І тепер отут же травка повідростала. От бачите, оце все, що ето, це у сусідів, он, оце все, це все воно горіло, це що жовте. От. От тут також, що там також був, була пожежа, дошла. Ось, оце ми так ідемо. Тут навіть іще запах цей залишився. Який, такий, знаєте, горілий, горілого всього. Отуди нам потрібно буде йти. Богдан тут зі мною, Єгор, і отуди ми зараз підемо. Туди далі трошки. Продовжуємо йти далі. Вон, дивіться, яке все згоріло. Це ж тут горіла ще посадка. Отак от, бачите, як все погоріло. Це все жовте, це все, воно все, все, все згоріло. Так, а ми продовжуємо йти далі. Он, які страшні наслідки. Ну, знаєте, було б набагато гірше, я думаю. Он я вам показую, бачите, оце все, що чорне, оце ж все воно горіло аж до сюди. От отуда ми вийшли. Ой, от я от тут ота от доріжка, оцей спуск. Отак от ми сюди пройшли. Он що почалося у нас тут. <laughs> Дивіться, оце у нас поле. Поле з соняшниками. Ну, коротше, жесть. О, дивіться, які тут колосочки. Таке ось тут. Багато його. Така грязь. Чим я думала, коли я це одівалася? Так, ну що це таке? Ой. Так, ось перші ознаки грибів. Вон там росте поганка, ось. Так що, може, ми щось сьогодні знайдемо. Так. Вон іще. Для мене вже все чухається. Хто мене назове умно, що я оце так пішла? Голими ногами. Так, ми заходимо все далі і далі. Отам поле. А нам от сюди. Сюди будемо йти. Дошли ми до лісу. Зараз будемо дивитися, що ми тут знайдемо. Все, пішли. Щас.
А где лапа? Где палка?
Та там десь валяється. Так, зараз підемо далі дивитися. Ну, щось, знаєте, тут такий гарний запах. Ну, грибів щось нема.
Дивіться, яка тут амброзія. Це страшне. Це для мене прям, я не знаю. От ми йдемо, і тут просто її море, прям плантації. Ой, в мене ж алергія. <laughs> Ну, коротше, зайшли ми просто. Ой. Дивіться, яке ми знайшли дерево. Хто знає, що це таке? Хто знає, напишіть, будь ласка, мені в коментарях.
Не тысяч.
Зупинилися з Єгором, зараз він буде нам тут малювати.
Не тысяч.
Не пише, да, Єгор?
Угу.
Так, що я вам, що я вам хочу сказати? Коротше, ми заходили от сюди, туди проходили, туди, ну, пусто, нема нічого. Ото спочатку там були ото поганки, які я показувала, все. Йдемо назад. Коротше, нічого ми не знайшли, зато дивіться, яка тут амброзія. Просто жесть. Ну, я розстроїлась. Я думала, що ми хоч щось знайдемо. Ну, небагато, але думала, ну, може, хоч трохи. Ще коли ми гуляли, натрапили на дуже таку незвичну знахідку. Ми спочатку не зрозуміли, що це таке. Аж потім, як підійшли ближче, тоді вже все стало нам ясно. Це ми бачили уламки збитого шахеда. Спочатку я показувала осколки, які я знайшла. Потім вже, коли ми почали ходити, більш детальніше дивитися, то вже я бачила його розірвані шматки. Ось цей карбон, який валявся. І ще бачили якісь там плати, моторчики, якісь непонятні такі запчасті від нього. Ну, ось, як ви можете бачити, таке щось незвичне. <laughs> Я в цьому взагалі не розбираюсь, що це за частинки. Я намагалась дуже обережно ходити, нічого руками не чіпати, тому що я не можу знати, які там можуть бути ще сюрпризи розкидані по цій території. Ось, і потім вже, коли я пішла трохи далі, взагалі я дуже-дуже злякалась, я побачила велику цю воронку від нього, там, де він впав. Дуже це неприємно бачити і відчувати, що поруч лежить залізо, яке нещодавно летіло, щоб знищувати.
І важливо пам'ятати, що навіть у таких звичайних місцях, де колись був тільки відпочинок, тепер можуть бути сліди війни. Так, на жаль, це та реальність, в якій ми зараз живемо. Ну і водночас, знаєте, таке відчуття, що навіть коли ворог залишає після себе такі уламки, то життя триває, ліс росте, сонце світить, ми йдемо далі, Україна тримається і ми тримаємось також. Все, ми виходимо. Он уже наша починається вулиця, трошки далі. Ну, невдачна в нас вилазка, ну зато погуляли, да, Богдан? Ага.